Люда! Що їсти? Та да ти задовбав! Казанок на огоньок Водичка з кринички. Для свинина. Лаврушка перчик. Знімай пінку биття головою об стінку. Дістаємо та нарізаємо м'ясо. Зливаємо бульйон, наливаємо олію. Цибулька. Паші огірочки? Трошки гостренького, копчене мско? Томатна паста? Рассол. І бульйончик, маслини, і лимончик і сіть. А де зелень?